І в Україні стартувала акція з підрахунку бездомних собак. Миколаїв став одним з перших міст, де опробовано і новий спосіб підрахунку тварин. Як це відбувається, бачила і наша знімальна група.
Аби вирішити проблему, потрібно знати її масштаби. Так вирішили представники різноманітних громадських організацій у різних містах нашої країни і об'єднали небайдужих людей для підрахунку безпритульних тварин. Розмістили пости у соцмережах, провели організаційні збори. Адже Миколаїв хоч і не таке велике місто, проте ретельне обстеження на предмет безпритульних собак тут ще ніхто не проводив.
Было, наверное, э, несколько неожиданно, что откликнется такое количество людей. Потому что еще на позавчера их было очень мало. Хотя все прекрасно э, понимают э, проблему, которая есть, знают ее масштабы, хотят, чтобы она решилась, но при этом ничего не хотят сделать для того, чтобы она решилась.
Для кращого результату скористались досвідом інших обласних центрів.
Минулого року я закінчив проект по безпритульних тваринах в Чернівцях. Ми проводили таку саму акцію там. В Чернівцях зараз вже побудований новий притулок загалом, і там вже є нові підходи в вирішенні проблем безпритульних собак. В Миколаєві ця акція проходить для того, щоб так само привернути увагу людей.
Усіх побачених тварин не просто сфотографують. Всі дані про собаку буде внесено до спеціальної анкети, а волонтери, які мають смартфони, зможуть надсилати відомості про кожну знайдену тварину безпосередньо до загальної бази даних.
Зараз кожен волонтер обходить свій сектор за допомогою такого мобільного додатка. Якщо бачите, кожен волонтер може сфотографувати любу тваринку. Це дуже швидко і е, додати її в міжнародну базу даних, де на сервері обробляються всі дані, і ми зразу автоматично бачимо аналітику по кількості тварин, ми бачимо інформацію щодо скільки простерилізовано тварин, ми бачимо, е, які навіть ушкодження і який стан тварини.
Місто поділили на квадрати. Волонтери пройшли дворами, поспілкувалися з місцевими жителями. Найчастіше саме двірники та пенсіонери знають ситуацію найкраще. Попередній огляд вже виявив скупчення бродячих собак.
Радует одно, э, начиная от проспекта Центрального и до Московской, Сказки и Пушкинской, по этому квадрату, все, что от проспекта, здесь у нас э, собачки уже на привязи, то есть они охраняют двор, они ухожены, чипированы, стелери- э, с- стерилизованы, вот, э, но их очень мало.
За годину в одному кварталі виявили невелику зграю, але чіпованих собак, зовсім не агресивних. Причому мешканці прилеглих будинків хвилювались за тварин, отримували консультації, як лікувати хворих собак. Подібний перерахунок не останній. Такі акції проводитимуть і надалі. Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.